Богослужінні і уважно вслухалися прекрасні покаянні слова канону преподобного Андрія Критського. І в ньому ми слухали і чули такі слова, що Христос є світло, що Бог просвічує нас. Дійсно, Бог є світло для світу. Як часто буває, коли після темного, холодного і хмарного дня яскраво засяє сонечко і зігріває нас своїм світлом, своїм теплом. Як тоді буває нам відрадно, як тоді буває мило перебувати під Його промінням. Так само і наш Творець, і Бог зігріває нашу душу, зігріває наше серце, коли ми з глибини свого гріха взиваємо до Нього, коли ми прагнемо встати і піднятися душею, серцем, своїм розумом над цим земним, до котрого часто прибивають нас гріхи і пристрасті. Як буває дійсно тепло для душі, це немов би велике благо для людини, тому що спробуйте ходити в темряві, адже можна і поранитися, можна спіткнутися і впасти, і причинити собі біль. Так само і люди спіткаються, падають, причиняють собі біль, коли порушують духовний закон, коли порушують ось ті правила життя, на котрі вказує нам Господь. Але цей біль, цю темряву душі ми здатні прогнати через молитву, через покаяння, через, через піст і умоспоглядання, через розсудливість, що є добро, а що є зло. І дуже часто люди питаються, що важливо в піст робити, чи не споживати тих чи інших продуктів, чи бити поклони, чи промовляти ті чи інші молитви.
Але все важливо. Все важливо, що робить нас кращими, світлішими, добрішими. Важливо все, що наближає нас до Бога і преображає нашу душу. І таке запитання, звісно, неправильно ставити, тому що можна подібне запитання дати, що важливіше, нагодувати дитину чи зігріти, покупати чи пригорнути до материнського серця. Все важливо. Так само і в церкві, і богослужіння за уставом збудовані так, щоб вони нам допомагали, допомагали просвітлюватися, допомагали пробуджувати змертвілу у гріхах душу і серце, допомагали сколихувати свій розум, який дуже часто спить гріховним сном, щоб ми прагнули і шукали Бога в своєму житті, щоб ми жили з Христом, щоб ми жили і поступали по Його святій волі. І нехай же і сьогоднішнє богослужіння, хоч і довге, виснажливе, буде нам всім на користь. Тому що якщо богослужіння не приносять людині користі, якщо богослужіння не торкається нашої душі через ці слова, пісни, співи і не роблять нас хоч трішки світлішими, добрішими, вони втрачають свою суть. Тому то і нехай сьогоднішні наші поклони, які є виявом нашої покірності перед милосердним Богом, будуть нам на очищення душі, на просвітлення наших внутрішніх духовних очей і розуму, щоб ми мислили, аналізували і робили вчинки достойні християнина, щоб ми прагнулися, прагнули і намагались жити з Христом і ради Христа. І тоді буде дійсно преображатися і наше життя, і життя навколо нас. Нехай в цьому допомагає всім нам милосердний Господь, до якого ми сьогодні взивали, благали, перед яким ми сьогодні каялися, нехай допомагає нам своєю всещедрою благодаттю. Амінь. Спаси вас, Господи, слава Ісусу Христу!